З нашої, він такий приблизно.
Рада вітати вас дійсно на цій конференції, яка вже стала традицією, адже вона вже є 12-ю, гарною традицією, яку, я думаю, ми будемо розвивати і, зокрема, Державний історико-культурний заповідник буде підтримувати і розвивати її далі. Шляхом, власне, оцих таких конференцій, завдяки вашій спільній, багатоплідній, багатоденній роботі можна почерпнути щось нове, відкрити якусь таємничу завісу, власне, нашого древнього чи великого Лучеська і дати доступ не тільки тим людям, які вузько спеціалізованим, які цікавляться історією, власне, а дати, звичайно, лучанам чи волинянам.
Який прекрасний черняхівський наскільки.
Тут
На змійки. Це вже не з форми. Тут добре видно, що воно закручувалося, чіплялося тут, ну, в одній стороні за плащ наглухо, а ця вже частина, бачиш, пішла, бо тут витерта. Оце те, що бачу, тут бачиш.
Ваші місцеві, так сказати.
Солярний значочок. Ну і тут дивися, я ж кажу, що тут добре видно, дивись. Ось, два, це ж ті на ремішок, да? А оце якийсь подвісочок тут, а тут який прекрасний. Хай дивляться,
Да, це таке діло, в тому житті ще.
В церкві проходились одні різні колективні, навіть Луцьке братство проводило там свої збори, так, і в один час навіть зберігалися і книги різні, це городські книги, і навіть сукно для реєстрових козаків.